Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Хочу почати з нагальних проблем. В Бердянську чергові кадрові зміни. Гауляйтер Сауленко звільнився начебто за власним бажанням і зараз тимчасово виконує обов'язки Андрій Ковганко, полковник з Дніпра, близький друг Балицького і знов не бердянець. Зараз має відбутися конкурс з відбору кандидатів на посаду голови міста окупаційного, і у мене от немає жодного варіанту, хто б міг очолити Бердянськ. Не здивуюся, якщо залишать того ж Ковганка, але він не має жодного взагалі відношення до нашого міста. Він навіть не з Бердянського району, там, на відміну від того ж Сауленка. І відчувається, що немає людей, от, немає у них кандидатур, кого б могли одразу поставити. І я навіть не бачу таких серед місцевих колобків зараз.
Ти знаєш, Кать, от ти кажеш про варіанти, я, чесно кажучи, відразу теж, прочитавши цю новину, перша думка, ой, а хто ж там, типу, може бути? Але я думаю, що це ж ми міркуємо в своїй якійсь, знаєш, в своєму світогляді, так, там, як ми звикли до того, як відбуваються всі ці процеси у нас, там ці всі вибори, це ж завжди такий, ти що, такий процес насичений. В них, я думаю, все абсолютно по-іншому. І варіанти у них є 100%. Я впевнена, що в них є людина, яка займе місце цього Сауленка. Навіть, знаєш, навіть більше. Думаю, що гра в демократію в Бердянську закінчилась, не встигнувши початись. Є в них певна людина, яка буде це робити. Може, це цей же, господи, Ковганок, чи як його, не пам'ятаю правильне прізвище. Може, це буде він, може, це буде інша людина. Ти говориш про те, що вони не бердянці, а нащо їм бердянці? Я впевнена, що їм потрібно, аби це був не бердянець, а людина вірна системі, і все. І тут навіть, чесно кажучи, вони трошки перетримали Сауленка, я думаю, на посту. Тому що якось, я не знаю, чи в мене, можливо, трошки хибне враження, але якось так він постійно позиціонує себе як такий, ну, трішки клоун, трішки він такий от настільки якийсь, не знаю, мемний очільник, навіть перетримали його, а зараз вони поставлять якогось свого солдата, який буде все виконувати, все, що їм потрібно, і все.
Просто це люди, Сауленко хоч якось там частково, а більшість не дотичні до Бердянська, це і Ковганко. Ну, він жив десь там в інших містах абсолютно. Як він може зараз робити якісь там, ухвалювати рішення по нашому місту? Людина не в темі.
Прекрасно, він в темі більше, ніж всі ми разом взяті, тому що він не дотичний до Бердянська, але він дотичний до системи.
А їм потрібно лише це. Їм, розумієш, я думаю, що вони, вибираючи очільника будь-якого окупованого там міста чи села, їхня головний пріоритет, аби це не людина була в темі там місцевих проблем, а людина в темі того, як впроваджувати ці рішення на тому місці, де вона зараз є. Та йому пофіг на той Бердянськ, на його проблеми і на все інше.
Виконавець.
Так, і він виконавець, його головна ціль на цьому місці, де він є, впроваджувати російські наративи. А де він? В Бердянську, Мелітополі чи Маріуполі? Це вже питання друге, знаєш? Це в нас важливо, щоб це там була людина в темі, розуміла весь контекст бердянських проблем, а їм це не цікаво.
Щодо виконувати, так, бути виконавцем пропаганди, є ще кадрові зміни. До Бердянська пришлють нового єпископа. Це вже третій очільник церков на ТОТ області, і кожен з них приїжджає з Росії, з якоїсь глибинки, достатньо віддалених регіонів. Останній, наприклад, оцей новий, він з Сибиру. І мені, з одного боку, навіть приємно розуміти, що серед тих, хто залишився там правити служби, а хтось навіть і прям, ну, відверто підтримує окупацію до Москви, вони все одно не можуть знайти людину, яка очолила єпархію, і тащать звідкілясь там з глибинки зі своєї. Ну, чергових виконавців, солдатиків, які роблять все по методичці.
Так, тут просто ж справа в тому, що релігія – сфера, яка має найбільший вплив взагалі, в принципі, на свідомість людей. І довірити її, там, знаєш, якимось місцевим зрадникам, я думаю, це не в інтересах Росії. На такі місця потрібно ставити максимально перевірених людей. Якщо це сибіряки, прости господи, з Челябінська чи звідки там, чи звідки його привезли, то так, це мають бути перевірені такі люди, скажімо так. Тому що, блін, знаєш, така мені думка прийшла, що представники Московського патріархату – це ж, по суті, КГБ в рясах. І на отакі місця, особливо в міста тимчасово окуповані, потрібно взагалі ставити таких максимально жорстких КГБістів в рясах, тому що на них чекає масовий вплив на свідомість людей просто. Тому, звісно, місцевим вони не можуть це довірити, тому що місцеві ж такі, на них можуть вплинути якісь, знаєш, ще людські якісь там моменти, а на цих ні, це все, це солдати, це роботи, це КГБісти.
Але мені цікаво, чого це вже третє, чого вони так часто їх міняють.
Не знаю, може, вибирають найвірніших, якихось там, я не знаю ще, знаєш.
Або, може, навпаки, щоб вони не прив'язались, не прониклись, знаєш, болем місцевого народу.
Може, також, знаєш, це от як в системах, там, особливо там військових системах є, ну,
Щоб не прив'язувались до населення.
так, наприклад, змінювати там керівника там кожен рік, Змінюється керівник там частини, наприклад, для того, аби він не прив'язувався до свого складу, не почав думати про них як про людей, там, знаєш, оці всі моменти. Може, вони використовують це теж.
Скот, люди скот.
Так, ти не проникся контекстом, де ти там живеш, знаєш, тобі не почало там стати цікаво, що там за люди, що там оце все відбувається, все. Ти чисто виконуєш свою роботу як робот. Це, до речі, це варіант.
Ну, так і виходить, що бердянцями, які залишаються в місті, і велика частина залишається з Україною в серці, як би це пафосно не звучало, керують якісь командировані росіяни, які взагалі не в контексті, вони не дотичні до Бердянська, вони просто виконують завдання там по списку, які їм прописали. І це, ну, це сумно. Це вдвічі гірше, тому що окупація, насаджають тобі все чуже і керують тобою на місцях навіть чужі люди.
І з одного боку, знаєш, ти говориш про те, що з одного боку тішить, що бердянці не йдуть на такі позиції, там, чи не беруть їх на такі позиції, чи немає з кого вибрати серед бердянців. З одного боку це тішить, з іншого боку це дуже страшно, тому що там по факту, ну, просто бердянський слід стирається максимально звідусюди і з усіх сфер, і це дуже страшно.
Не те, що бердянці, а в принципі, от з усієї окупованої частини Запорізької області вони не знайшли нікого, кого б можна було поставити на цю посаду.
Так, так. Так, це дуже сумно, це дуже страшно.
Щодо мера, наприклад, так, це окупація, так, це російська пропаганда, так, це податки в Росію і все інше, ми це все розуміємо. Але якби це була людина, яка любить Росію, але водночас любить Бердянськ, то, можливо, вона б щось робила для цього Бердянська, намагалася якось з тієї Росії витиснути якісь гроші і вкластися в Бердянськ, щоб він, типу, російський, але був якийсь, ну, класне місто, щоб воно розвивалося. Але оці всі люди сторонні, їм же це не треба, вони не зацікавлені зовсім.
От тому з твоїх слів і виходить думка про те, що окупаційній владі не потрібно розвивати і цікавитись розвитком Бердянська. Це не входить в їхні плани. Їм потрібно, аби на чолі Бердянська стояла людина, яка відмінно, систематично виконувала російські наративи, а не розвивала Бердянськ. Це дуже важливо розуміти. Тому що, на жаль, я розумію, що є там люди, які вірять, там, ти знаєш, ой, там зараз там щось там роблять в Бердянську, щось там. Ніхто з окупаційної влади, ніхто з Росії не зацікавлений в розвитку Бердянська. Ніхто. На жаль.
Цього тижня нам надіслали анонімний лист від бердянки про те, як важко починати все спочатку після 50-ти.
І я пам'ятаю, що в своєму інтерв'ю ти згадувала батьків, як їм складно будувати життя з нуля. Мабуть, в житті, знаєш, я подумала, є якийсь переламний момент, коли ти вже більше прив'язаний до будинку, до буденності, до щоденних ритуалів, і покидати це болючіше, ніж залишатися в неволі. Люди готові проміняти оцю свою внутрішню якусь стабільність, оцю опору під ногами, оцей свій затишок, в який вони вкладалися багато-багато років, на свободу, на можливість так вільно висловлювати свою думку і все інше. І цим людям дійсно важко, їм важче починати спочатку.
Тут навіть знаєш як? Ну, по-перше, так, важко всім, це зрозуміло. Важко молодим, важко молодим людям з дітьми, важко молодим людям, у яких нема дітей, важко всім. ВПО – це важко здуріти як. Це дуже важко. Але коли ми говоримо про людей літнього віку, дорослих людей, тут дуже багато накопичується різних проблем, прям от наслоюється одне на інше, тому що тут ти говориш, там, знаєш, про душевний там спокій там, чи щось іще. Треба розуміти, що тут взагалі стоїть питання реально фізичного виживання. Тому що це люди, які не мають стільки сил, аби там підпрацьовувати, там, знаєш, щось робити, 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 робити. Це люди, які не можуть так швидко, наприклад, перекваліфікуватись і там отримати нову професію за тиждень, типу, знаєш. Вони цього не можуть, вони фізично цього... Так, хтось може, супер, респект, ну, так, але не можуть, це стан здоров'я.
Це часто люди, які багато років працювали на одному місці, на одній посаді, в одній сфері, і їм залишалося там до пенсії трошки, а зараз все в сенсі спочатку, де і кому ми потрібні, думають ці люди, і вони, в принципі, праві, бо на нових місцях їх не чекають з обіймами.
На одній роботі. І ти дуже правильно сказала, що це люди того покоління, яке звикло, що в житті має бути одна робота, і я маю все життя на ній бути, бути прекрасним працівником, вийти на пенсію, отримати пенсію, сидіти, в'язати носки, типу, отак от. Да, в більшості це саме отаке сприйняття світу в наших там батьків чи бабусь, дідусів, дивлячись, якого віку люди зараз нас слухають. В моєму випадку це батьки, це люди 60+, люди, які все життя працювали, і тут от ніби типу пенсія, знаєш, і по суті це той момент, коли ти трошечки можеш якось розслабитись, там, знаєш, в тебе там є, ти знаєш, що в тебе вже є дім, в тебе там є, наприклад, там якесь господарство, там, знаєш, ти плюс-мінус там забезпечив трішки своє життя.
Типу, ти не пропадеш вже.
Так, все, знаєш, там пенсія маленька, всі це розуміють, але ці люди цього віку і цього світобачення, вони дуже економлять, вони вміють розтягувати оце все, знаєш.
А тут вибивається з-під ніг просто все. Все вибивається з-під ніг. Що робити, куди бігти? А ще плюс до цього, а світ же інший, подивись, а новітні технології, а все летить, а все крутиться, вони не встигають за цим. Вони за цим не встигають. У мене там мама шукає роботу, я їй кажу: ма, де ти шукаєш? Ну дивись, каже, в нас там оголошення почепили на дверях. Ну, типу, розумієш?
Я вчора, так було цікавий момент, коли з татом спілкувалася, і кажу, ну, не обов'язково там перевозити гроші через кордони, можна там в крипту перевести. Він такий, а що це? Я кажу, ну, такі віртуальні гроші. Такий, я не знав.
Ну, звісно, ну це для них це дуже важко, і це все ускладнює також, розумієш? Проблема в тому, що по факту більшість цих людей, вони ж можуть знайти собі якийсь підробіток, ну, в сфері якогось там обслуговування, знаєш, дуже-дуже базових там.
А це наскільки люди мають понизити свій, якби, рівень, ну, це, ну, болюче для багатьох.
Так, так. Це жахливо просто. Тому я завжди кажу про те, що, ну, я взагалі не знаю, як вони все це вивозять. От серйозно, ну це просто уявити, ти все життя прожив, ти впахував все життя як кінь для того, аби якось там забезпечити собі щось, там дітям щось. І тут в віці, коли ти розумієш, що твої сили по факту вже, знаєш, основна їхня частина, вона вже закінчилась, і ти маєш би якось розслабитись трішки, а ти стаєш, ти навіть не лише там з чистої сторінки треба починати, а тут мінус, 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 типу, знаєш, взагалі якийсь. Це просто це страшно уявити стан цих людей, наскільки вони себе відчувають розгубленими, непотрібними, безпомічними. Ну, це жахливо просто.
Ну і багато людей все ж таки обирає неволю, але свій дім і, ну, бояться втратити цю стабільність, бо вони знають, що вони вийдуть, і тут у них немає нічого.
А що так,
Нічого немає. Тобі важко знайти роботу, коли тобі 50-55 плюс, бо всі хочуть молодих, активних, сучасних, які не хворіють, так? Людям важко знайти житло, бо а наскільки ви платежоспроможні, наскільки ви там так будете платити гроші стабільно.
так, так.
І люди розуміють, що вони залишилися на узбіччі. Наче молодь якось вона, ну, пробуксувала і поїхала далі, а вони не розуміють, що їм легше багатьом залишитися на місці і терпіти, і чекати, ніж просто ризикнути всім, і не факт, що це буде успішно, якщо немає дітей, які можуть підтримати, або немає там якихось братів, сестер, родичів, яких можна зупинитися.
Ситуація жахлива і, чесно, тут просто щиро жаль наших от людей літнього віку, і ті, які виїхали і поневіряються, і не знають, як їм прожити, і ті, які залишились від безвиході. Просто жах і, чесно, щиро жаль всіх наших людей.
Хотілося б, щоб у нас держава трохи більше піклувалася про цю категорію, і вони відчували себе більш захищеними і мали більше гарантій.
Так.
А я хочу поговорити про не менш нагальну тему жінок під час війни. Ми нещодавно спілкувалися з медійницею та гендерною експерткою Іриною Дєдушевою, і під час розмови зачепили питання жінок під час війни. Як гадаєш, чи більше відповідальності та навантаження зараз на нас? Адже фронт, як відомо, ну так, там багато жінок на різних посадах, зокрема бойових, але фронт переважно на чоловіках, а тил зараз на жінках.
Знаєш, я там не лише там думаю, я абсолютно переконана в тому, що це факт, що на жінках неймовірний вантаж і відповідальність. І жінки зараз це, знаєш, це такий двічі тил і війни, і сім'ї. Тому що ми говоримо переважно так, абсолютна більшість військових – це чоловіки. Ми зараз, звісно, ми героїзуємо наших військових, це нормально, про них всі говорять, про них всі пишуть, і честь, і слава, і хвала їм, це нормально, це зрозуміло. Але так.
Ну, ми розуміємо, що без них на передовій не було би тилу. Але це працює в зворотному,
Але це працює зворотньо, розумієш? Тому що якщо прибрати зараз жінок, ну, тил впаде ще, мабуть, швидше, ніж фронт, якщо чесно. На жінках непосильна ноша зараз. Я це бачу так, і я про це дуже часто зараз говорю. І, власне, ми для того, от, наприклад, я для того зараз також створюю жіночу спільноту, тому що я вважаю, що жінки зараз на собі несуть непосильний тягар. Я не знецінюю нічий внесок, ми зараз говоримо от виключно про жінок. Жінки, по-перше, це безпосередньо учасники війни також. Це є і жінки військові, це жінки-родичі військових, це жінки, які волонтерять, допомагають, роблять збори, інформаційно, як завгодно допомагають, це безпосередня участь. Жінки сповнені страху, безпорадності, розпачу, реального страху за своє життя, за свою сім'ю, за своїх дітей. Плюс до цього жінки працюють, намагаються отримати гроші і забезпечити якось свою родину, тому що оці ж питання, вони ж теж нікуди не діваються.
особливо, якщо це жінки ВПО до того ж.
Так, це, ну, це ж давай, ну, ми ж по-чесному, да, говоримо. Плюс до цього, знову-таки, да, фемінізм, рівність, це все клас, але давайте по-чесному, абсолютна більшість побутових, сімейних, організаційних питань лежить на жінках.
Це домашні справи, це опіка дітьми, це оці всі організаційні логістичні моменти з дітьми, школи, садочки, гуртки, репетитори і все-все-все, що можна. Всім приготувати, за всіма прибрати і оце все зробити. А ще це емоційний тил, а підтримати дітей, а заспокоїти дітей, коли їм страшно, а тобі самій страшно, але ти маєш це зробити. А підтримати рідних, а підтримати батьків, а підтримати чоловіка, брата, батька, діда. Це, а плюс до цього, давайте знову-таки будемо чесними, а плюс до цього, а суспільний тиск вже ж нікуди ж не дівся. Ти плюс до цього всього, що ти робиш, ти ще ж не забуваєш, що ти маєш розвиватись, ти ще ж маєш бути успішною, а ти ще ж, вибач, маєш виглядати, як ніби ти, я не знаю, порхаєш.
Хотіла сказати, маєш бути гарною, доглянутою, стрункою, підтягнутою,
Так, ти ж маєш, розумієш, сучасною, розвиненою, бадьорою, усміхненою.
бадьорою, усміхненою, нероздратованою.
Тому я, знаєш, я думаю, що по-чесному наше суспільство ще не усвідомлює, яку ношу тягне жінка. І вона це робить у всіх війнах, у всіх кризах, у всіх трагедіях. На жінку лягає, ну, непідйомна ноша просто, просто непідйомна. І це, знаєш, з одного боку, типу, так сказати, що це не порівнюється з тим, що робить там чоловік військовий, наприклад, на фронті. Ми не порівнюємо зараз, да? Ми не порівнюємо в жодному випадку. Ми не говоримо, що один досвід важчий чи легший іншого.
Ну, не можна порівнювати роботу пілота там та лікаря.
Так.
Ну, це різне, але це важливо.
Ми не порівнюємо. Ми говоримо про те, що це така от біда в тому, що про це говорять, а про це не говорять. От в чому проблема. Про це не говорять. Вона ніби, знаєш, жінка,
Військові, вони ж повертаються у відпустку, або там, не дай Боже, якщо якесь поранення на відновлення, або які звільняються, вони повертаються в тил. Вони повертаються в тил, який, ну, тримаємо, ми стараємося <laughs> його тримати.
який має їх зустріти і забезпечити всім, правильно, і забезпечити емоційно в першу чергу. Але чи достатньо забезпечується емоційно і відновленням тил, це, чесно, це питання. Тому що чим більше я спілкуюся зараз з жінками, тим більше я розумію, що це проблема, про яку треба кричати. Але в нас прийнято мовчати, типу, знаєш, та що там, ну, там, та ну, що там, типу, вона робить, та ну, от робиш і мовчи, робили і більше, оця вся тема, знаєш?
Всі роблять.
Всі роблять. Ну, що, ну, чого, що ти там робиш? Ну, всі роблять.
Мені згадалася історія моєї прабабусі, коли була війна, німецька окупація, коли бомбили Бердянськ, і У них зруйнували будинок, вони там ховалися десь в виноградниках, багатодітна сім'я, як у багатьох тоді так було. Там немовля на руках плаче, сусіди шугаються, бо ти ж будеш привертати увагу німців, ноги застужені, бо холодно там на землі десь вночі ховатися від бомбьожок, будинок зруйнували, вона сама його відбудовувала і за дітьми дивилася, бо чоловік на війні. І зараз, ну, трохи інакше це виглядає, але, в принципі, це те саме, таке саме навантаження і подвійна відповідальність. Бо, ну, жінки зараз і за себе, і за тата відпрацьовують, у кого чоловіки на фронті.
Так, так, так. І, ну, тому я ж кажу, да, ми про це так не говоримо якось, ніби, знаєш, жінки взяли на себе цю ношу само собою, типу, от знаєш, от якось так, от якось передали один одному, і ти її взяла і понесла.
Передали.
Але не можна закривати на це очі. Ну, це потрібно розуміти, це потрібно цінувати. І слухайте, жінкам така зараз підтримка і допомога треба. Ну, що аж кричить просто. Тому що якщо в якийсь момент жінки втомляться, видихнуться настільки, що не зможуть йти далі, ну, то далі не зможе йти нічого взагалі.
Тільки питання, хто має підтримувати жінок, якщо чоловіки потребують підтримку, і хто має підтримувати чоловіків, якщо так жінки потребують підтримки в цей час. Тобто, ну, тут треба якась ще третя сторона, здається. Бабусі, може, це вони.
Знову жінки, так? Знову. Ну, тому що, по-чесному, жінки це такі люди, які можуть це робити. От знаєш, там зараз кричать там всі, що нема чоловічих, жіночих енергій, оцього всього, але ні, це не так. Жінки, вони трохи інші. Жінки, вони вміють підтримувати, допомагати, самовідновлюються, якось самі себе, як от, знаєш, ну, вибач, некоректне зрівняння, але як кішка сама себе лікує, знаєш, вона себе підлікувала і пішла далі. От жінка теж трохи така, трохи щось є в неї цього притрушеного, знаєш, мазохістського.
Мені здається, жінка, коли настає нагальна потреба, коли є необхідність, вона може на себе брати і чоловічу енергію, і це поєднувати.
Так.
Чоловік навряд чи так зможе. Але ми такі хамелеончики трохи. І завдяки цьому ми і можемо з цим впоратися. Я закликаю всіх слухачів подивитися наше інтерв'ю з Іриною Дєдушевою. Нагадую, це журналістка, гендерна експертка ресурсу «Гендер в деталях» з Бердянська, а також дружина військового. На цьому закінчуємо наш подкаст. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. До наступного подкасту. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.